Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа, вечір. Тож ми приїхали на Луцький авторинок для того, щоб відзняти вам ціни на автомобілі. Що саме будемо знімати? Будемо знімати ось такі варіанти, які зараз заїжджають на авторинок. Це в нас каблучки, мінівенчики, отакі чобітки, кому як зручно, так і говорю. Досить давно на нашому каналі не було цін на такі автомобілі. Зараз походимо разом з вами і познімаємо. Велика кількість машин зараз у нас з вечора з'їжджається на авторинок. Тож ми приїжджаємо завчасно і перевіряємо дані автомобілі. Також шукаємо автівочку для наших замовників під ключ і моніторимо ціни на авто. Тож не гаємо час і приступаємо до перегляду цін. Поїхали! Ну що ж, друзі, розпочнемо наше відео з ось таких Volkswagen Caddy. У нас один автомобіль сімнадцятого, другий шістнадцятого року. Автомобілі зараз без цін, але заїжджав тільки що продавець і озвучив нам ціну. Значить, цей трішки дорожчий, п'ятнадцять вісімсот, цей трішки дешевший на тисячу, чотирнадцять вісімсот. Тут в нас ми маємо чистий шістнадцятий рік, але написано сімнадцятий, розмитнений сто відсотків, двигун, двигун не вказано. Є номер телефона, так що дзвоніть і пишіть. По комплектації ми маємо просте поліуретанове оригінальне кермо, круїз-контроль, механічна п'ятиступка і кондиціонер. Ага, двигун у нас дизель один і шість. Поруч ще один такий самий Каді, ось такому, як то кажуть, <laughs> не будемо так казати, чи сказати, каструльний такий трішки колір на любителя, але максимально простий і практичний. Двигун у нас, напевно, так само один і шість, не вказано на листочку. Рік у нас тут шістнадцятий. Є номер телефону. Але комплектація така трішки веселіша. У нас є великий, а, точніше не великий, а стандартний монітор, є кондиціонер, є шкіряне кермо, круїз-контроль. І що у нас там ще є? Передні склопідйомники. Гума в нас зимова на легкосплавних дисках. Також у нас на даному автомобілі є передні парктроники. Комплектація трішки жирніша, але по ціні, напевно, десь, можливо, є якісь підкраси або трішки більший пробіг. п'ятнадцять вісімсот і чотирнадцять вісімсот. Поруч у нас стоїть Volkswagen Touran. Класна автівка, але знову ж таки ціни немає, є номер продавця. Номер у нас один і той самий на всіх трьох автомобілях. У нас автомобіль дванадцятий рік, Comfort Line, двигун два літра дизель, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Гума в нас класна, зимова стоїть. Легкосплавні диски, резина сімнадцять, точніше шістнадцята резина на легкосплавних оригінальних дисках. У нас тут стоїть ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят з мокрим щепленням, хороша надійна економна коробка, круїз-контроль, шкіряне оригінальне кермо не фарбоване.
Двохзонний клімат і підігрів передніх сидінь. Комплектація досить непогана, дванадцятий рік на автоматі з хорошим надійним двохлітровим двигуном. Ходімо далі. Також знайшли два ось таких бюджетних автомобіля. У нас Opel Zafira, також Volkswagen Touran. Zafira у нас шостого року, один і шість простий атмосферний бензиновий двигун, сто вісімдесят тисяч пробіг. Ціна п'ять чотириста п'ятдесят. Що ми маємо? Маємо зимову таку трішки лисовату гуму, легкосплавні диски. По комплектації швиденько глянемо тут, що у нас є. Маємо шкіряне кермо, круїз-контроль. Кермо у нас трішки освіжалось, перешивалось. Механічна п'ятиступка і звичайний кондиціонер. Також, що ми там маємо? Передні склопідйомники. Поруч у нас стоїть Туран. Туран у нас на лінзах, пригнаний з Франції. Туранчик трішки свіжіший, восьмого року, також один і шість ем пі ай бензиновий двигун, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, ціна шість дев'ятсот. Гума у нас літня, диски трішки полізли, але то таке. Тормозні диски мають вироботку десь три з половиною — чотири міліметри. Комплектація в нас ну така непогана. Шкіряне кермо, круїз-контроль, чотири склопідіймачі. Звичайна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль і механічна п'ятиступка. Комплектація досить непогана, шість дев'ятсот, восьмий рік, один і шість бензиновий двигун. Друзі, якщо сподобався якийсь із даних автомобілів, у вас є унікальна можливість замовити послугу виїзної діагностики по всій території України. Що це значить? Це значить те, що ви дзвоните продавцю, спілкуєтесь, якщо вас все встраює, ви можете замовити послугу виїзної діагностики. І експерт приїде і перевірить цей автомобіль більш детально на такі предмети, як лакофарбове покриття, предмет Д Т П, що скрутилось, знімалось, комп'ютерна діагностика, стан форсунок, турбіни, сажовий фільтр, пробіг, стан паливного насосу і так далі. І ви получите заключення по даному автомобілю. Є сенс його дивитись, чи краще не їхати і не тратити свій час та кошти. Також ви можете замовити послугу супроводу на авторинку, приїхати на Луцький або Київський авторинок, так як на даний момент це одні з самих великих авторинків, та разом з нами попробувати тут підібрати автомобіль. Також ви можете замовити послугу підбору автомобіля під ключ, дати нам свої параметри, і ми знайдемо і приженемо автомобіль вам під дім. Тож, не гайте свій час та кошти, замовляйте послугу виїзної діагностики, підбору автомобіля під ключ або супроводу на авторинку. Поїхали далі. Так, наступний у нас Volkswagen. Volkswagen Caddy. п'ятнадцятий рік, один і шість дизельок, сімдесят п'ять кіловат двигун, двісті тисяч пробіг і ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, що ми маємо по гумі? Гума у нас зимова, стан такий, ну, непоганий стан, тормозні диски непогані, вироботка тут два-три. Що у нас тут по комплектації?
По комплектації ми бачимо, що трішки вже освіжили кермо, перешили. Передні є склопідйомники. Е, є в нас мультимедіа, вже досить така, ну, не, не штатна. Простий кондиціонер. Така середня комплектація, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті тисяч пробіг, п'ятнадцятий рік. Так, наш наступний пацієнт Peugeot п'ять тисяч вісім. У нас, як завжди, одинадцятий рік, один і шість дизельок, хороший надійний двигун, семимісний автомобіль, але немає, на жаль, ціни. Це вже третя або четверта автівка по щоту, де немає ціни. Але що ми маємо тут? Маємо літню гуму на простих залізних дисках. По комплектації ми маємо шестиступеневу механіку, клімат-контроль, оригінальне шкіряне кермо. Ну, така непогана середня комплектація, чотири склопідйомника, електрозеркала. Але, на превеликий жаль, немає ціни. На даному автомобілі встановлені хороші французькі двигуни. Ставились дані автівочки на Volvo, на Mercedes, на Peugeot. Так, наступний у нас такий народний автомобіль. Це Opel Zafira. Простий надійний сімейний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизельний двигун, двісті сорок тисяч пробіг, заявлений продавцем. Але який там пробіг на самому ділі, то тут потрібно дивитися, перевіряти. шість дев'ятсот ціна, класний такий графітовий колір. Гума в нас вже літня, шикарна, досить непогана, легкосплавні оригінальні диски. По комплектації ми маємо шестиступка, круїз-контроль, датчик світла, шкіряне оригінальне кермо, кондиціонер і чотири склопідйомника. шість дев'ятсот дев'ятий рік, один і сім дизельний двигун. Маємо передні парктроники і автомобіль приїхав з Франції. Так, наступний, не менш популярний попереднього автомобіля Зафірки, у нас Renault Scenic. А, так, що у нас? Grand Scenic, автомобіль семимісний, двісті сорок сім пробіг, стандартний, як і на всіх автомобілях, які продаються на Луцькому авторинку, ні разу не змотаний. Але це не точно, потрібно перевіряти і дивитись більш детально. Так, у нас одинадцятий рік, один і п'ять дизельок, шикарний двигун. Двигун по факту мільйонник, можна сказати. Так, сім двісті ціна. Що ми маємо? Ми маємо зимову гуму, легкосплавні диски і автомобіль на українській реєстрації. Ми маємо безключовий доступ, шкіряне кермо і коробка автомат, точніше робот. Круїз-контроль, електроручник, двохзонний клімат і навігація. сім двісті, робот, один і п'ять дизельок, одинадцятий рік на українській реєстрації.
Так, наступний у нас Citroen C чотири Grand Picasso. Автомобіль дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат і дев'яносто чотири тисячі пробіг. Ціна шістнадцять дев'ятсот. Так, що ми маємо? Ми маємо ось такі класні диски на вісімнадцять, гума зимова. Тормозні диски передні, задні, нові, в класному стані. Так, що у нас є? У нас є омивачі фар, парктроніків передніх я не бачу. Так, панорами теж нема. Класний такий шикарний салон у нас. Шкіряне кермо, круїз-контроль, автомат, кольорова навігація, сенсорний монітор, електроручник, шістнадцять дев'ятсот, один і п'ять дизельний двигун. Volkswagen Touran, вісімнадцятий рік, Highline комплектація. Семимісний автомобіль, один і шість дизельок, вісімдесят п'ять кіловат, двісті одна тисяча пробіг. Що вісімнадцятий рік двісті одна, що одинадцятий двісті одна. Тут все стандартно. З меншим пробігом, точніше, з більшим пробігом дуже тяжко знайти автомобіль. сімнадцять дев'ятсот ціна. Маємо передні парктроніки. У нас хороша оптика. Що у нас тут по дисках? Ми маємо прості залізні диски, літня гума. Стан шикарний в гуми. Так, по комплектації ми маємо, що ми маємо? Маємо один і шість двигун, коробка у нас D S G, електроручник автохолд, сидіння мають вставку під алькантару, велика навігація, клімат і підігріви передніх сидінь. У нас є дістронік і оригінальне кермо. Renault Scenic, друге покоління. Автівочка має лінзовану оптику на транзитах, гума зимова і легкосплавні диски. Що ми маємо тут? Сьомий рік, один і шість газ, бензин, ціна п'ять шістсот. Потрібно перевіряти автомобілі, які приходять на газу, більш детально, так як вони по Європі. Е, не всі, але велика частина цих автомобілів працюють в таксі. У нас безключовий доступ по кругу, е, оригінальне шкіряне кермо, шестиступка. А, так, і клімат-контроль, чотири склопідйомника, задні шторки є. Комплектація непогана, п'ять шістсот, один і шість, газ, бензин, сьомий рік. Так, відразу тут, можна сказати, поруч стояла ось така Renault Kangoo. один і п'ять у нас класичний французький двигун К дев'ять К, сто сорок чотири тисячі пробіг, теж з області фантастики. Але бувають і винятки з правил. Так, автомобіль не фарбований, є сертифікат, два ключа, десять дев'ятсот п'ятдесят.
Ціна, в принципі, непогана. За чотирнадцятий рік і сто сорок чотири тисячі пробіг. Так, що ми маємо? Така гума зимова, але вже трішки старенька вона. Протектор непоганий. Легкосплавні диски, тормозні диски майже нові. Що ми маємо в салоні? В салоні в нас просте поліуретанове кермо, оригінальне, круїз-контроль, п'ятиступочка і звичайний кондиціонер. чотири склопідйомника, не чотири, а два склопідйомника. десять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизельний двигун і пробіг, вдумайтесь, сто сорок чотири тисячі. Так, одні французи у нас сьогодні. А, у нас Сценік, десятий рік, пробіг який? двісті двадцять сім тисяч. один і п'ять дизельок і сім триста п'ятдесят ціна. Так, що ми маємо? Парктроніків передніх немає, гума літня, вже добре. Тормозні диски такі на сезон на два не більше, легкосплавні диски в нас. Маємо безключовий доступ. Так, кермо шкіряне, але стан такий не дуже добрий. Чотири склопідйомника, електрозеркала, шестиступочка в нас. Сидіння звичайні, боковушки, в принципі, в непоганому стані. Так, клімат двохзонний у нас, електроручник, сім триста п'ятдесят, десятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Volkswagen Touran. Автівочка у нас одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять одна тисяча пробіг, ціна десять дев'ятсот. Що ми маємо? Маємо зимову гуму, легкосплавні диски, тормозні диски тут три міліметри зносу. Так, що ми маємо? Візуально косяків по автомобілю немає. Маємо просте поліуретанове кермо, круїз-контроль, чотири склопідйомника, шестиступка. А, так, великий монітор. Ну, прям не так супер великий, але нормальний. І двохзонний клімат-контроль. Підігріва сидінь немає, десять дев'ятсот, один і шість, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Так, попались нам ось такі три пижика. три тисячі восьмий, дев'ятий рік, один і шість дизельок, вісімдесят один кіловат, сто шістдесят шість тисяч пробіг, ціна вісім триста. Колір у нас білий перламутр. У нас є електрозеркала, літня гума, легкосплавні диски. Так, по комплектаціях ми маємо. Маємо шкіряне кермо, механіку, шестиступку.
Е, є в нас панорамний дах, двохзонний клімат, електроручник. вісім триста, дев'ятий рік, один і шість дизельний двигун. Поруч точно такий самий, також білий перламутр колір. одинадцятого року, один і шість дизельок, двісті вісім тисяч пробіг, двигуни хороші, надійні, прості та безпроблемні. І ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто дев'ять тисяч доларів. Що ми маємо? Маємо легкосплавні диски, гума зимова. Комплектація повністю аналогічна попередньому варіанту. Також все. Механіка, електроручник, панорама, клімат, все стандартно. Два ось таких пижика. Візуально майже однакові, тільки один дев'ятого року за вісім триста, другий одинадцятого за вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий, але я так зрозумів, він тільки заїхав і ціни на нього ще немає. Знайшли ми ось таку зафіру в досить непоганій комплектації, я б сказав, навіть жирненькій комплектації. Маємо передні, задні парктроники, ксенонова адаптивна оптика, омивачі фар. У нас дев'ятий рік, один і шість бензиновий двигун і ціна шість дев'ятсот. Пробіг двісті тридцять дві тисячі. Що ми маємо? Зимову гуму. Протектор нормальний, але трішки старовата вже гума. Прості залізні диски на ковпаках. Що в нас по комплектації? Маємо шкіряні вставки на сидіннях, чорна панель, підігріви передніх сидінь, механічна п'ятиступка, шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль, датчик світла і дощу, чотири склопідйомника. Комплектація жирна, хороша, шість дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин і автівка дев'ятого року. Бензинові варіанти досить рідко попадаються в хороших комплектаціях, в основному це дизеля. Тут у нас бензиновий простий один і шість двигун, на який легко ставиться газ, і в придачу непогана комплектація за ціною шість дев'ятсот за дев'ятий рік. Знайшли зафіру в новому кузові. У нас лінзована оптика, автівочка з Германії пригнана. Ось такий сірий графітовий колір, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельок, двісті тринадцять тисяч пробіг. Свіжо пригнана, сертифікат десять вісімсот. Що ми маємо? Класна зимова гума, прості залізні диски на ковпаках. Так, шкіряне мультикермо, механічна шестиступка, кондиціонер, підігріва сидінь я не бачу. І чотири склопідйомника. десять вісімсот, два літра дизельок, п'ятнадцятий рік, двісті тринадцять тисяч пробіг.
Citroën Berlingo один і шість, дизельний двигун, точніше бензиновий. дванадцятий рік, двісті тридцять одна тисяча пробіг, ціна сім п'ятсот. Що ми маємо? Ми маємо зимову гуму в непоганому стані, залізні диски на ковпаках. По комплектації у нас тут все стандартно, жирних комплектацій на даних автомобілях практично немає. Маємо шкіряне кермо, трішки вже освіжалось. Механічна п'ятиступка і кондиціонер. В принципі, все. один і шість бензиновий двигун, двісті тридцять одна тисяча пробіг, ціна сім п'ятсот. вісімдесят вісім кіловат і автомобіль у нас семимісний. Навіть в рідній фарбі, заявляє продавець. Volkswagen Caddy. Так, у нас длінна база. Автомобіль дванадцятий рік, двохлітровий дизель, має двісті вісімдесят п'ять тисяч. Такий вже пробіг приближений до правдивого. Повний привід. Ого, хороша комплектація. І ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, у нас на зимовій гумі легкосплавні диски, тормозні диски такі вже трішки староваті. Але ще походять, як то кажуть. По комплектації у нас шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла, механічна шестиступка, подивіться, в якому стані сидіння. Це просто пушка. Маємо маленький монітор, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат. Комплектація реально жирненька для таких автомобілів. В нас дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті вісімдесят п'ять пробіг, двохлітровий дизельний двигун. Так, і що ми маємо? Маємо довгу базу. Вікна у нас оригінал, це оригінальний пасажир. Такий досить непоганий автомобільчик на повному приводі. З пробігом трішки менше трьохсот. Друзі, всім дякую за перегляд. Будемо з вами прощатись і готуватись до завтрашнього авторинку. Так як до нас завтра приїжджають люди, і будемо пробувати підбирати і супроводжувати наших людей по Луцькому авторинку. Тож, до нових зустрічей, всім па-па!